Всім привіт! Сьогодні я прийшов на надзвичайну виставку "Гривня більше, ніж гроші". Це ми. Ви спитаєте, де цей музей? Я- Це м- в українському дому. Знали, що гривню м, роблять з додаванням бавовни? Ось, подивіться, ось вона. А ви колись гребли гроші лопатою? Я так. А це м, старі банкноти, які вже ізношені, та їх дрі- подрібнюють шредером. Заходить ось така ось, м, ну, стрічка. Бо мені в цьому о, м, пісочниці десь, може, півмільйона навіть. Аріна, ти знаєш, скільки підробок купюр на с- м, мільйон?
Да, знаю. П'ять. А що, будемо підробляти гроші?
Ні, на жаль, не вийде, бо м, в купюр м, е, двадцять елементів захисту, і підпис, і водяні знаки, і серія, та ще багато то, м, різних теж захисних елементів. А це м, десять гривень тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Арін, в мене питання, а чи завжди були гроші як, ну, такі великі бумажки?
Ні, не були. Були ще м, е, гроші, які були похожі на українські марки.
М. Ось це воно, як я зрозумів, так?
Да.
М. А знали, що Тараса Григоровича Шевченка викупили в тисяча вісімсот тридцять восьмому році за м, дві тисячі п'ятсот карбованців асигнацій? Це дорівнювало сорок п'ять кілограмів срібла. А ви знали, що з м, тисяча дев'ятсот сімнадцятого року м, з'явилася така м, валюта шаг? Г- вон- десять шагів дорівнювали одній золотій монеті. А зараз я біля м, інкасаторської машини та м, в їхньому бронежилеті.
Ні, ну я вам чесно теж можу.